Трудовий колектив Конотопського заводу «Авіакон» повстав проти призначення на посаду нового директора. Вище керівництво заводу чітко обґрунтувати причину звільнення Анатолія Буцана так і не змогло. Ще більш загострив ситуацію той факт, що новопризначений посадовець в авіаційній справі досвіду не має.
Знімають нашого директора законного, не представили нам навіть на основанні чого його знімають, за що. Хороший чоловік, робота в нас є, заднім числом їх заявлення.
Вернуть нашого директора. Він у нас дуже, дуже чесний, дуже порядна людина, для людей старається. Знаємо його, він ще був замдиректора, замначальника цеха. Так що все це производство він знає від А до Я.
Когда в стране идет, будем так говорить, война, некоторые приезжают и хотят обогатиться на чужом, так сказать, кто-то подымал завод, кто-то его устраивал, обустраивал. А тут, видите ли, появились какие-то.
А зараз нам намагаються нав'язати людину з Києва, якій люди не довіряють. Людина, яка за нормальних обставин, бачачи супротив народу, вже б давно написала заяву, що він відмовляється від цієї посади. Проте людина тримається, мабуть, за свій гаманець.
У понеділок, 16 червня, на «Авіакон» прибув представник Укроборонпрому, аби повідомити, тепер замість Анатолія Буцана, який попрацював на підприємстві майже 30 років, завод очолить маловідомий Сергій Головатий. Працівники «Авіакону» рішення звільнити досвідченого керівника на недосвідченого називають злочинним, а особливо в період АТО на Сході, коли країна як ніколи потребує якісного і швидкого ремонту авіатехніки. Протестувальники побоюються, що таким чином завод хочуть зруйнувати, тож люди поставили ультиматум – повернуться до роботи тоді, коли новий директор напише заяву про звільнення. Заяву! Заяву! Тим часом пристрасті розгорілися і під час наради в кабінеті директора.
И то, что выставил требования трудовой коллектив на сегодняшний день, я думаю, что эти требования должны быть выполнены. Пускай в Укроборонпроме разбираются, принимают какое-то решение, как быть с этой проблемой. О директоре, который не представляет по профилю работающего завода, ну никаких понятий, это, извините, это очень и очень большая ошибка.
Есть закон, надо следовать букве закона. Есть приказ, значит, надо его исполнять. Если не согласны с приказом, надо обжаловать соответствующие органы. Имеет профсоюз на это право? Пожалуйста, подавайте в суд, обращайтесь согласно закону.
Все, сядьте, сидите.
Подождите, Вы еще не директор тоже.
вы еще не директор.
Вы уже не директор.
А я уже не директор.
А вы уже не директор.
Так і не дійшовши згоди, керівництво пішло в народ.
Я уезжаю.
Ні, ви не уїжджаєте.
З заявою.
Накази не реалізовані.
З заявою. Ви в Київ.
Заспокоїти або знайти бодай якийсь компроміс з трудовим колективом керманичам не вдалося. Не знайшла підтримки серед людей і позиція Народної ради.
Сейчас там, я вам честно говорю, никакого общего решения не приняли. Все стоят на своих.
Ти чайку, ти давай конкретно.
Мы так же самое Народной Радой вышли первый раз отстаивать ваши интересы, свои интересы. Все вот. Послушайте.
Да нет, ну давайте, подожди, что вы.
Появу новопризначеного директора люди зустрічали вже звичними вигуками.
Тысяч 8 как у самых
Та замість того, щоб пристати на пропозицію трудового колективу, Сергій Головатий починає торгуватися і обіцяє захмарну заробітну плату. Люди словам не вірять і, зрештою, новопризначений директор пише заяву за власним бажанням. Юлія В'юнник, Олена Чанцева-Коваленко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».